Приземлили штурмовик Су двадцять п'ять і безпілотник, знищили артустановку та підірвали кілька ворожих автівок. Українські захисники продовжують нищити армію російських окупантів. В оперативному командуванні «Південь» повідомили про успішну роботу нашої авіації. Двічі вдарили наші захисники по скупченню ворожих сил і засобів і дуже вдало демілітаризували безпілотний розвідник типу «Мерлін», великокаліберну артустановку, чотири одиниці автомобільної техніки противника та три російські наглядові пункти. Тим часом авіація Сил оборони завдала дев'ять ударів по районах зосередження окупантів.
Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру сил охорони та оборони О К «Південь», доєднується до нашого ефіру. Добрий ранок, дякуємо, що так рано ви з нами.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава!
Ем, напевно, почнемо з оперативної інформації по вашому напрямку. Все, що маєте і можете сказати до цієї миті.
Оперативна інформація така, що робота триває. Триває контрбатарейна протидія, триває, на жаль, обстріл з лівого берега на правий. Ворог продовжує випробовувати ті позиції артилерії, які ще нами не виявлені і не знищені, і продовжує тероризувати мирне населення, обстрілюючи з відстані, враховуючи, що особливість нашої лінії фронту – це річка Дніпро, через яку він, власне, і пролягає. Але іншої активності ворога, як терористичної відносно мирного населення, поки що не спостерігається, оскільки навіть в корабельному угрупованні, яке чергує в Чорному морі, на службі знаходиться один ракетоносій, наразі це підводний, відбулася ротація вчора ввечері, і там максимум ракет, які можуть бути споряджені до використання, це чотири калібри. Але, нагадаю, це високоточна зброя, пуск якої саме з підводного носія виявити складніше для сил протиповітряної оборони, тому загрозу ракетного удару розцінюємо як високу і попереджаємо, що сигнали повітряної тривоги ігнорувати не можна.
Минулого вечора лунав сигнал повітряної тривоги, дуже дивний, захоплював такий пояс в центрі України. Були повідомлення про авіацію з півдня в акваторії моря. Чи можете розказати, що це там відбувалося?
Так, ворог продовжує все ж таки вишукувати наші системи протиповітряної оборони, які не дають йому спокою і успіху. Саме тому запускаються і безпілотні літальні апарати, один з яких був знищений, оскільки вони намагаються зібрати максимум інформації для більш влучних уражень і в тому числі виявити системи протиповітряної оборони для того, щоб їх знищити, на тлі того, що в пропагандистських пабліках вони дуже багато скаржаться на те, що Сили оборони України нищать їх П П О, оскільки відчувають для себе вже загрозу.
Ем, коли йдеться так само про е, підготовку до контрнаступу, ми розуміємо, наскільки, наскільки це потрібно зараз, наскільки цього чекають, але з іншого боку так само пам'ятаємо і про, е, про певні інформаційні обмеження. Але все ж таки, щодо підготовки до цього і щодо е, українських атак, ну от ми, наприклад, е, останнім часом досить, досить такі часті маємо донесення, наприклад, з Мелітополя, куди постійно прилітає по базах окупантів, про це мер міста говорить зрештою. Та? На вашому напрямку чи спостерігається подібна діяльність і чи можемо про неї публічно говорити?
Якщо проаналізувати оперативну обстановку загалом вздовж всієї лінії фронту, можна спостерігати, що певним чином активізувалася авіація ворога, і це говорить про те, що ось саме ці наративи, розмови про контрнаступ дуже нервують ворога, а це відбивається безпосередньо на мирному населенні, тому що вони атакують, як правило, прифронтові райони. Саме тому військове командування оголошує режим інформаційної тиші для того, щоб зберегти життя мирних людей і вчасно і якісно виконати свою роботу.
Цікаво, якось в цей бік не задумувалися, щоб режим тиші для того, щоб не дратувати ворога в інформаційному полі. Ну, насправді, у пропагандистів там уже істерики. Стежите ви чи не стежите, що вони там розповідають, виглядає це зовсім погано.
Саме тому і відбуваються ось такі процеси. Ворог знесилений певним, певною мірою і озлоблений, оскільки немає результатів на полі бою. І це безпосередньо відбувається на мирному населенні, тому що крім тероризму вони нічого не можуть в цьому випадку пред'явити навіть своїм глядачам, своїм поглиначам тієї пропаганди, яку вони звикли вливати їм у вуха. Тому для того, щоб зберегти мирне населення прифронтових територій нашої України, ми зберігаємо режим інформаційної тиші і тихенько продовжимо працювати.
А з чим ви пов'язуєте ротацію в морі? Це щось з погодніми умовами пов'язано чи з якимись військовими міркуваннями? Якось багато збігів. То міг полетів з Білорусі кудись в Росію, і з моря кораблі вийшли. Що це?
Певним чином дійсно відбувається погода на цих ротаціях, оскільки дійсно зараз такий період, зокрема в морському житті того самого корабельного угруповання, що дуже потужні шторми, перепади, і це відбивається на морехідності і здатності кораблів нести чергування. Певною мірою це пов'язано із нестачею ракет, оскільки їм потрібна ротація для того, щоб демонструвати свою присутність і в випадку активізації, наприклад, авіації, мати підтримку з моря. Пам'ятаючи про те, що Джанкойський привіт так і не доїхав, цілком Логічно, що надводний ракетоносій був змінений підводним. Тому ми зараз спостерігаємо, готуємо свою роботу, виконуємо її, а коли буде доречно, відзвітуємо.
Щодо, щодо усіх спостережень і способів, чи правильно я розумію, що йдеться про діяльність, зокрема, безпілотних леталь, летальних апаратів? Ем, ну і, власне, якщо такі використовуються, то що шукають?
Вони продовжують вишукувати системи протиповітряної оборони, як я вже зауважила. Крім того, вони намагаються викрити той самий контрнаступ і його підготовку, про який так багато в інформаційному просторі розмов. Тому їм цікаво, що ж насправді роблять сили оборони, куди рухаються, де переміщуються, де розташовують свої позиції, в зв'язку з чим і активізувалась безпілотна розвідка. Крім того, вони все ж таки використовують знов-таки терористичну тактику, і ці розвідувальні літальні апарати, невеличкі, які типу «Мавік», використовують в терорі мирного населення, продовжуючи скидати з них розривні гранати. Саме тому ми попереджаємо людей при фронтових територіях для того, щоб не допускали скупчень на відкритих поверхнях, оскільки ворог ось так підступно атакує.
Дякуємо, Наталію. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру сил охорони і оборони оперативного командування «Південь», була з нами на зв'язку.